У Кам'янському триває підготовка до наступного опалювального сезону. Серед іншого, комунальники виконують капітальні роботи по заміні систем тепло- та водопостачання. На цей рік заплановано виконати роботи у 50 будинках, які потребують ремонту найбільше. Наразі роботи ведуться у багатоквартирному будинку на мікрорайоні Черемушки. Тут повністю замінюють систему водопостачання та каналізаційні мережі.
В даний час ми знаходимося по вулиці Польська, 272. Тут проводиться ремонт чотирьохпід'їзного дев'ятиповерхового будинку. Також на прохання мешканців ми виконаємо ремонт під'їздів, проведемо ревізію щитових, продовжимо на 200 багатоквартирних будинків виконувати роботи по заміні систем теплопостачання для того, щоб усунути проблемні питання в опалювальний сезон. Продовжимо ремонт доріг, підняття люків, благоустрій нашого міста для того, щоб і нашим мешканцям, і вимушеним переселенцям максимально в ці складні для нашої країни часи створювати належні умови для життя.
Окрім міського голови, виконані у будинку роботи приймають його мешканці.
В подвале поменяли пластиковые трубы. Сейчас, да, хорошо.
Взагалі ми меру вдячні за все. Він в городі навів такий порядок, така красота.
Делають ремонти. Ми дуже вдячні за це.